Третій день у Яремче нас зустрів сонечком, тож ми швидесенько поснідали та поїхали до водоспаду, щоб зробити фото на тій самій гойдалці. До речі, хто був, скажіть, ви платили за фото? Бо ми ні, а в коментарях я часто бачу, що люди платили. Фото ми зробили просто неймовірні. І ви тільки но подивіться на цю красу, а ще й сонечко як гарно підсвічує. Ну просто вау! А далі вирушили до скелі Слон. Її видно було навіть з нашого номеру. Але ж, звісно, хотілося побачити зблизька. І не дарма. Але, якщо поїдете туди з маленькою дитиною, раджу йти лише в суху погоду, бо коли слизько, спуск до води реально складний і навіть небезпечний. Останній пункт у нашому списку – навісний дерев'яний місточок. Геолокацію я залишила в себе в інстаграм, бо назви я не знаю. Скажу чесно, красу того мосту я так і не побачила, бо навіть до половини не дійшла. Було дуже страшно. Тож ми зробили декілька фото на початку і вирушили обідати. На обід зайшли в ресторан над Прутом. Там ще працювала тераса, тому сиділи просто над річкою. Їжа нормальна, без вау-ефекту, але ціни дуже низькі, тому нема чому придиратися. Після обіду ми зібрали речі, виселились з номеру і поїхали далі. У Буковель. Тож далі буде нова частина нашої подорожі. Залишайся, щоб не пропустити цікаве.